Всім привіт! Сьогодні ми зібрались, щоб зрозуміти, хто побудує найкращого робота. Так, я вже всі матеріали приготував. Ви готові, хлопці?
Так.
Так.
Так, зараз я підготую таймер, щоб ми.
Ми готові.
Це супер. Так, ну що, давайте летимо тоді на свої місця, де ми будемо будувати. Так, ну я десь біля своєї чашки отут. Так, все, я готовий будувати. Ви готові?
Угу.
Ну, поїхали.
Так.
Раз, два, три. Ну що ж, будуємо роботів. Ох, Кузя, як там в тебе гучно.
Меня?
Ага.
Ну я делаю пока что ногу. А теперь я сейчас сделаю тело. Ну и еще одну ногу. Ну, потому что еще, ну потому что же надо же ходить.
Коротше, це в індійській культурі це називається ліла. Ліла — це як, знаєш, жизненна игра. І от, да, і от це серіал називається ця ліла, вона така, що ти взагалі не розумієш, не знаєш, до чого можна дійти, ти відкриваєшся якісь крок.
Мгм.
Так, я вже ноги закінчив.
Ого.
А я сейчас построю своего робота. Я даже лишаю решения.
Я вже тіло строю.
Будет он с руками или нет, но я буду все решать. Да блин, ну блин, папа, ну мне так интересно, какого ты робота строишь, но на самом деле мне нельзя отвлекаться.
Ну так, якщо ти будеш відволікатись, ти можеш не встигнути свого робота побудувати.
Хотя у меня робот очень хороший, с ногами и, ну, Лёша тоже хороший. Я вижу, что кто-то уже строит ножки. Но у меня самый высокий робот в мире. Ладно. Все, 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 все.
Ой-ой.
Вот такого размера
<gasps>
Що таке, Льоша? Щось зламалось?
И
Він такого ж робота, як в мене строїть. Прям такого ж, такі ж ноги, таке ж тіло. Все таке.
сейчас я сделаю экран роботу, чтобы он мог видеть. У меня будет даже экран свой.
Я теж хочу.
Сейчас я сделаю экранчик и улыбочку.
Ні, я думаю, она все думает,
Кузя, будь ласка, ну ти такого ж, як в мене робота зробив.
Сейчас я сделаю роботу
Прям точ в точ.
экран. Все, я уже сделал экран.
Так, ну в мене ще дуже не готовий робот.
У мене вже майже готовий.
Сейчас я сделаю руки.
Майже готово, ого.
І в Кузі майже готовий. Кузя, Кузя, в тебе готовий чи ні?
Еще нет, конечно же.
Чому так у мене тоді майже готовий?
Так, 2 хвилини залишилось.
Мені ще треба екран.
Так.
В нього буде в руках дещо буде.
Текс.
Ну, у меня робот какой-то маленький получился, но все же, nice.
Ой. Щось у мене зовсім не такий робот, як я його бачив себе уявляв.
Ну, понятно, папа.
Представляв. Так.
Как вы можете, нет, ну как вы можете, во-первых, типа, а что случится, вы показываете представление? Обязательно, наверное, показывать.
У меня какой-то даже какой-то милый робот получился, такой маленький. Но все же nice.
Все же nice.
Когда
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
построишь, он будет, ну, очень маленьким. Ой, я сделаю теперь ему антенки.
Так.
Мне тоже, кстати, Кузя, ты мне идею подкинул. Антенки.
Подкину идею, то есть голосом ее подкину.
Да.
Все понятно.
Антенки тоже моего робота будут.
Ой-ой. Як же ж він у мене кльово виглядав у голові.
У меня какие-то очень высокие антенки.
Так, ну що, 5 хвилин скінчились, ну я, мабуть, одразу ставлю ще 5 хвилин.
Чего тебе?
Раз, два, три. Поїхали.
Ладно. Кстати, я сделаю разные панели, кнопочки и все такое, в общем. О, а зеленая кнопка будет из изумрудных блоков.
Звичайно.
Так, немножко нерівно. Ну, все одно. Я рахую, вже руки строю.
Сейчас сделаю завод. Я сейчас сделаю завод. Ну вот так будет. Еще сделаю там панель. Очень под цветую панель.
Дощ пішов, блін, для відео це не дуже кльово.
Я с тобой согласен.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой, мало времени залишилося. А я тільки руки закінчив.
Ой-ой-ой-ой.
У тебя, как всегда, какая-то громадина получается.
У меня? Да, добре. Это точно.
Так.
Да, я с тобой согласен. Сейчас я сделаю панель.
Так, ну.
Ой, чуть-чуть неровно.
Можна вважати, що я закінчив.
У меня какая-то игрушка вроде бы получается вместо робота, но все же найс.
А можна третій раз на 3 хвилинки? Просто я не можу. Так, в мене робот дуже. Я маю робота, от дуже він має бути красивим в мене.
Сейчас я сделаю микрофон.
Ой, ні. Бот такий. Блін, я не знаю, що робити.
Вот так. А мой рано.
Ну, в мене готово.
У мене ще ні.
А у меня тоже.
У мене тільки руки готові.
Так, ну добренько, я тоді свого побудував, іду тепер дивлюсь, як у вас справи. Так, це в нас хто?
Ладно, посмотри у меня.
Це в нас Кузя, це робот такий? А чого в нього тут на плечі якийсь сундук?
Что на плече?
О! О, він в тебе з таким ключем. Це прикольно. Так, а де Льоша?
Ні, круто!
Сейчас я
Круто!
Льоша, а у тебе як справи, де твій?
Ну, у тебя робот, папа, ну, найс.
Не закінчений ще.
Ну, я
О, ну якщо ти літаєш і Кузіного робота дивишся, значить тебе повно часу.
ну,
Так, 1,5 хвилини ще закінчилось. Ще є 1,5 хвилини. Так, Кузя, а в тебе вже робот, ти його закінчив чи ще ні?
Конечно нет. А ты уже идешь смотреть. Давай, давай, занимайся делами. Добавляй, добавляй. И делай его папа крутым.
Ну, я свого робота вже закінчив. Так що я просто буду дивитися, що ви тут будуєте.
Інтересно, а можна на 2 хвилинки? Та тому що я хочу останній штрих додати, і тоді робот буде в мене готовий.
Ні, ну добавляю, у тебе є ще хвилина, давай за хвилину, добавляй все, що встигнеш.
Добре, тоді я вже добуду.
Я тоже. Кстати, у меня папа какой-то робот, ну очень милый.
<laughs>
Такой маленький.
Это
Очень милый.
Глаза и включен.
телевизор. Кузя, это ТВ-мен, мне кажется. Это робот ТВ-мен. Это такой персонаж из Скибиди туалета. Вот это робот реально ТВ-мен. Робот. Ну, он тоже крутой. Я не умею строить вообще роботов, по-моему. Скажу тебе так.
Так, а ну якщо я вип'ю це
Я загубив redstone факел, я загубив redstone факел. Ладно, один факел поставлю на redstone.
Так, а ну-ка випиваю зелье. Опа, і одразу день.
Я, кстати, поставлю еще redstone.
Прикол.
Redstone.
Так, 10 секунд залишилось. Давайте останні штрихи.
Сейчас я сделаю два мини-механизма.
Щось.
Зараз можна першого?
Все, час вийшов.
Перший не мій робот, а першого Кузю покажу.
Ну добре, давай, я поки дивлюсь на Кузіного робота, а ти там завершив.
Кузя не.
5 секунд в тебе ще є. Так, Кузя, а у твого робота є очі?
Ну, так может и есть, а может и нет. Очень не успел, кажется, я построить очи.
Угу. Але в нього є такий ключ, яким він заводиться. Це дуже прикольно, я такого не вигадав. Так, а що це?
Кстати, да, у меня какой-то игрушечный робот.
Угу, ось такий в тебе робот. А ну розкажи, нащо отут оцей сундук? Це у нього, типу, кармашек такий?
Как что? Ты... Да, мини-кармашек. Ты можешь посмотреть, что у него там есть.
Міні-кармашек. Да, ну давай подивимось, давай. Так. Ага, ну якісь матеріали. Щось він там знайшов, якесь скло, якісь семена. Так, ну добренько, ось такий твій робот. А ну полетіли, подивимось, що там Льоша набудував.
Кстати,
Це кнопочки, це його можна до нього доторкатися, і тоді тут вибирається. Оце стрілочка.
І на цю стрілочку можна натискати, і щось буде відбуватися?
Очка, це. Ні, ну це просто це ігрушечний іграшковий робот.
Кстати, папа,
Ага.
Це іграшковий робот.
у меня робот милый какой-то, очень милый.
Ну, і в тебе милий, і у Льоші такий милий. Слухай, ну прикольний, прикольний в тебе робот.
Це робот і робот-іграшка.
У меня такой маленький робот.
Ці кнопки обозначають. Це кнопки переключають різні його схем.
Хотя...
Він може навіть стріляти шаром.
О, тут іще щось внутрі в нього є.
Ні, там секретка, там секретка.
А, там секрет. Ну добре. Так, ну що ж, тепер що ми?
Так.
Погукаємо великий чат GPT. О, великий чат GPT. Прийди розсуди, хто з хлопців виграв. Так, хорошо, а теперь я
Усім привіт, друзі! Ласкаво просимо на епічне змагання роботів у MINECRAFT.
робота.
Сьогодні у нас було два талановитих учасники – Кузя та Льоша, які побудували просто неймовірних роботів.
Чат мене просмотреть.
Судді вже виставили оцінки, і настав час оголосити результати.
Поставить оценку.
Друге місце займає Льоша, у нього 14 балів. Робот Льоші вийшов класичним з антенами, золотою панеллю та продуманими руками.
Я сейчас че робот?
Він чудово вписується у світ MINECRAFT і нагадує персонажів із ретрофільмів про майбутнє.
А сейчас Лешу буде хорошого.
Хоч у деталях та креативності він трохи поступився, але це сильна робота, і за неї Льоша заслуговує величезний респект. А перше місце займає Кузя, він набирає 18 балів. Кузя знову здивував усіх своїм нестандартним підходом. Його робот – це не просто будівля, а цілий персонаж. Екран обличчя робить його унікальним, заводний ключ додає реалістичності, а деталі та дизайн просто на висоті. За креативністю та функціональністю це справжня топова робота. Вітаємо переможця! Але найголовніше – це не перемога, а участь і круті емоції від творчості. Тож, друзі, якщо вам сподобалося це змагання, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходьте у нашу телеграм-групу, щоб змагатися з нами у нових челенджах. Посилання в описі. Чекаємо вас у наступних битвах.
Кстати, папа, у меня робот.